У Ріпкинському районі ледь не перетворилося на попелище невелике село Кам'янка. Внаслідок загорання сухої рослинності на околиці вогонь охопив відразу 6 будинків. На щастя, у хатах ніхто вже давно не жив, тож обійшлося без жертв. Масштабну пожежу гасили 20 рятувальників з Ріпок та Любеча, а також працівники місцевого агролісгоспу. Гасіння ускладнював сухостій, яким поросли покинуті подвір'я. Ліквідація загорання тривала протягом всього дня. Лише увечері вогонь приборкали. Вогнеборцям вдалося врятувати 4 житлові будинки та господарчі споруди. Причиною лиха стала необережність у поводженні з вогнем.
Лише минулої доби нашими підрозділами було ліквідовано 14 пожеж. Загалом з початку року небережне поводження з вогнем, випалювання сухої рослинності, стерні або сміття призвело до виникнення 306 пожеж у житловому секторі, 48 у лісових масивах, 13 на торфовищах та 534 загоранням сухої рослинності на відкритій місцевості.